Сьогодні у нас продовжує естафету Софійка в читанні.
Квіточки конвалії подібні до перлин за легендою. Це є не що інше, як застиглий, сріблястий, щасливий сміх лісової русалки мавки.
Ти.
Конвалія належить до отруйних рослин, тому слід бути обережними й уважними з букетиками цих чарівних квітів.
Та.
Конвалія травнева занесена до Червоної книги України.
Дуже гарно, молодець.